Привіт! Ми маленькі риженькі лисенята, і зараз ми збираємось лягати спати. Хочеш послухати пісеньку про наші пригоди? Вмощуйся гарненько на ліжечко, ми починаємо.
У діброві тиша лється, місяць в небі посміхнеться, в нірці рижики малі засинають у теплі. Лисенятка рижі вушка позіхають на подушці, у вісні вони мандрують, зірки лапками малюють. Казки двері відчиняють, їх лисята зустрічають, по дорожці йдуть стрибками, сяють ніжними квітками. Лисенята в снах стрибають, як метелики літають, в небі райдуга іскриться, лисенятам добре сниться. Лисенята в снах малюють, хмарки пензликом фарбують, зірка в лапки їм впаде і бажання принесе. Лисенята в снах літають, хмарку білу здоганяють, хмарка ніжно всіх гойдає, колискову їм співає. Світлячки летять над лісом, теплі вогники несуть, місяць пісеньку співає, тихо в нірці обіймає. Сплять лисятка, сни цвітуть, янголята поруч ідуть, янгол крильцями вкриває, ніжно сон оберігає. Баю-бай, бай-бай, оченятка закривай. Баю-бай, бай-бай, сплять лисята, й ти засинай.